Христос рождається!
Славімо Його!
Рожденство Твоє, Христе Боже наш, возсія мирови світ разума, небо звізда служащі звіздою учахуся, Тебі кланятися сонцу правди, і Тебе видіти со висоти востока, Господи, слава Тебі.
Христос рождається! Дорогі браття і сестри, я сповіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. Цими священними словами вісника Ангела Божого вітаю всіх вас світлим святом Різдва Христового, коли здійснилося велике і преславне божественне таїнство пришестя в світ Сина Божого Христа Спасителя. Різдво Христове сповіщає всім нам радість про наше спасіння. Різдво Христове, пришестя у світ Христа Спасителя є великою радістю для кожного віруючого християнського серця. Святитель Іоанн Златоуст у своєму слові на свято Різдва Христового говорить: наступило свято свят, і вся вселенна наповнюється радістю, тому що Різдво Христово відкрило небо, тому що Різдво ниспослало нам Духа Святого, тому що Різдво розсіє всякий морок і всяку нечистоту. Дійсно, Різдво Христово дає нам радість богоусиновлення і повну віреність у вічному житті. І знову, як завжди, поки існує світ, І поки теплотою зігріває у людях серця віра Христова, Вифлеємська історична подія хвилює і радує людські серця. Ми знову переживаємо цю священну вифлеємську подію, намагаючись осягнути цю велику благочестя тайну, яку говорить апостол Павло у першому посланні до Тимофея, 3 главі, 16 стиху. І це не випадково, бо всі ми пов'язані з Господом. Може бути навіть наперекір нашому бажанню, бо кожна душа по природі християнка. А тому і немає такого запитання, на яке б ми не знайшли відповідь у вченні, яке приніс у світ Син Божий. До нього тянуться мільйони душ і сердець, як тянеться все живе до сонця, яке дарує життя. Прекрасно, що у яслях младенця Христа зустрілись і першими від імені всього людства поклонились йому і простеці пастухи, і мудреці волхви. Бо вчення Христове і просте, і мудре, воно глибоке і всеохоплююче. Нас покоряє у Христі вседовершена краса, простота і мудрість. Ми живемо в неспокійний і тривожний час. Над світом нависли апокаліптичні хмари, але Бог завжди у минулому оберігав свій народ від всякого зла, допомагав перемагати зло, бо добро завжди перемагає зло. Бог вселяє в серця людей доброї волі і почуття миру, і мужність створювати його і захищати його. Ми віримо і молимо Бога, що і в новому 2016 році Господь не залишить своєї милості світ і все людство оградить людей від всякого зла і від смертної язви. Ми молимо сьогодні начальника життя і спасіння який заради нас, людей, воплотився, який приніс миру, світло розуму і істинного богопізнання. Господи, збережи мир Твій у світі, даруй благостояння святих Божих церков і спаси всіх людей, які населяють землю. Даруй нашій країні мир і благополуччя. Нехай Твоєю милістю і любов'ю тихе і безмовне життя поживемо у всякому благочесті і чистоті.
Вифлеємі новина, Діва Сина породила, породила благодати, непорочна Діва Мати Марія. Породила благодати, непорочна Діва Мати Марія. Породила Спасінні, Вифлеємській яслині, Йосип Діву утішає, повивати помагає Марії. Йосип Діву утішає, повивати помагає Марії. Серед темної ночі ясна зоря б'є в очі, ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія. Ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія.
Недалеко пастирі, пасли стадо при долині, до вертепу прибігають, Сина Бога прославляють на землі. До вертепу прибігають, Сина Бога прославляють на землі.
Мудро у своєму різдвяному посланні пише предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Сьогодні людство живе із складним і заплутаним життям, від якого віє відчаєм і смертю, і спогади про велику тайну народження у світ Месії Христа вдихають у нас світлу надію на майбутнє радісне, щасливе і красиве життя. А далі блаженніший митрополит Онуфрій стверджує: сьогодні світ сповнений суперечками та ворожнечею. Сьогодні ми живемо в тривозі і невпевненості у завтрашньому дні. Сьогодні війни і чутки про війни приводять у страх цілі народи, як говорить Євангеліє Матфея, 24 глава, 6 стих. Багато людей у відчаї, їм здається, що нічого неможливо зробити для подолання цього загальнолюдського хаосу. Насправді це не так. Якщо кожен з нас буде молитися, буде підкоряти себе божественним законам, якщо кожен з нас буде любити ближніх своїх, навіть тих, хто нас ненавидить і проти нас ворогує, то ми будемо вносити в загальносвітову скарбницю свою лепту добра, яке буде прикликати на все людство Боже благословіння. І ще з однією мудрою порадою звертається предстоятель нашої церкви до кожного християнина. Християнине, Якщо навіть ніхто навколо тебе не буде молитись, ти молись. Якщо ніхто не буде терпіти, прощати й любити, ти терпи, прощай і люби. Від твого жертовного подвигу все рівно буде хоча і невелика, але все ж таки користь не тільки для твоєї душі, але для всього світу. Дійсно, заслуговує особливої уваги це мудре звернення предстоятеля нашої церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія до кожного християнина. Бо дуже багато таких людей, які забувають про цей головний християнський обов'язок молитви. Разом з тим, дорогі браття і сестри, хочу запропонувати вашій увазі мудрі духовні поради Високопреосвященнішого Феодора, архієпіскопа Мукачівського і Ужгородського, на яких він акцентує і зосереджує нашу увагу у своєму різдвяному посланні. Найбільша біль у світі, говорить він, це війна з самим собою та своїми примхами, які відштовхують нас від Бога. Народження Бога на землі поклало у цій болі один раз і назавжди мирну крапку. Крапку через унікальне слово «любов». Від моменту народження Бога на землі це слово для всіх людей уособлює природу Бога, його особисту властивість, яка є незмінною у віки. А ось ще мудрі слова, з якими високопреосвященніший архієпіскоп Феодор звертається до кожного з нас. Сьогодні, дорогі браті і сестри, церква закликає нас знову і знову зустріти черговий раз у своєму житті Христа з неба. Як це зробити? Відповідь проста – змінити себе.
Давайте сьогодні докладемо всіх зусиль, щоб піти разом за волхвами і поспішити з пастирями до нього. Посилимо нашу щиру молитву за мир в рідній українській землі і зробимо своє єство Віфлеємською печерою, в якій повинен жити і народитися Христос. Народитися не примарно, а дійсно, народитися всім своїм пречистим тілом. Підсумовуючи ці чудові послання, дорогих нашому серцю владик, блаженнішого митрополита Онуфрія та високопреосвященнішого архієпископа Феодора, всім нам необхідно зробити висновки та взяти для себе духовні настанови та уроки з їх мудрих слів. І перш за все необхідно пам'ятати, що християнська віра є не тільки минулим, але і сьогоднішнім, і завтрашнім священним Божим даром кожному християнину. І головне завдання, яке ставить християнство перед кожним із нас, полягає в тому, що воно закликає всіх нас до змін. Змініться ви самі, а тоді зміниться і навколишній світ, який оточує нас, утверджує християнство. Звичайно, що пізнати себе і змінити свій гріховний образ життя – це нелегкий подвиг, для досягнення якого може навіть не вистачити людини всього життя. І на цьому шляху дороги до Бога нам потрібно перебувати в постійній молитві, як говорили древні подвижники, молитва і праця – основа життя, бо саме через них у своєму житті християнин отримує від Бога духовні та земні дари, які так важливі є у нашому християнському житті.
Люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо возвіщають. О Віфлеємі, о Віфлеємі, сталася новина. Пречиста Діва, пречиста Діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо возвіщають.
Дорогі браття і сестри, сердечно вітаю всіх вас, моїх друзів і знайомих, з Різдвом Христовим. Дякую всім вам за те, що ви є слухачами нашого інтернет-видання «Православна наука». Будь ласка, можете ставити свої запитання і з Божою допомогою будемо старатися дати відповідь на ваші питання. Ще раз щиро дякую всім за вашу повагу та за вашу духовну підтримку. І саме головне, за ваші християнські молитви. Сердечно поздравляю всіх вас з великим і преславним торжеством неба і землі, Різдвом Господа нашого Ісуса Христа, день найвеличнішого свята миру і благовоління Божого людям, коли православні християни всього світу прославляють Сина Божого, який народився на землі від Духа Святого і Марії Діви, з почуттям великої духовної радості. Вітаю всіх вас і бажаю всім доброго здоров'я, родинного щастя, Божого благословення та успіхів у всіх ваших добрих справах і начинаннях та спасінні. Миру Божого вам, благодаті Господньої, милосердя, добра та любові до Бога і ближнього.
духовних та земних благ від всещедрого Господа під омофором Цариці Небесної, Божої Матері. Молімося і прощаймо один одному, тому що Син Божий народився для того, щоб простити і благословити всіх нас. І йому, нашому Господу і Спасителю, від нас благодаріння, слава, честь і поклоніння навіки. Воплотившийся Син Божий своїм пришестям у світ, який відкрив нам путь для спасіння і вічного життя, нехай наповнить ваші душі і серця вічною радістю в союзі любові. Нехай всемилостивий Господь дарує благодать і мир в новому 2016 році, щоб він був роком благості Божої, роком благоденства для всіх людей, які чекають мира і справедливості. І нехай перебуває з нами небесна допомога та благословіння Боже на многая і благая літа. Христос рождається, славімо Його! Спаси, Господи!